Давайте подивимося, що вам скажуть зараз духи роду. Про що вони вам скажуть? Про що вони вам скажуть? Вони вам скажуть, що ваше завдання на цей момент якось побороти свої страхи, сумніви і свою невпевненість в собі, можливо, якісь тривожні стани, де ви хвилюєтесь за своє майбутнє. Це можна сказати, що зараз основ... ну, головний такий урок на цей момент. Вам якось прийти в баланс, в позитивні емоції і побороти ось ці страхи. А чого ви боїтеся? А ви боїтеся зробити крок уперед, залишити позаду те все, що у вас є, можливо, якісь ресурси, якісь блага, все, що нажите за життя, і піти вперед. Все, ну, вам це боляче зробити, скоріш за все. І вам тут говорять, що це треба відпустити і якось почати щось спочатку.